Знайомий із традицією вішати килими на стіну. Хоча в наш час це зустрічається все рідше, килим на стіні несе в собі певний прихований зміст. Традиція вішати на стіну килими прийшла до нас зі сходу. Степові кочівники утеплювали килимами стіни, двері та підлогу своїх юрт. Пізніше власники будинків для підняття престижу стали розміщувати на килимах трофеї та зброю. У другій половині 19 століття на території царської Росії у моду увійшов східний стиль. У знаті вважалося, що хоча б одна кімната в будинку повинна віддати данину красі східного мистецтва, і настінний килим став обов'язковим атрибутом. Найпрестижніші килими привозилися з Ірану, Туреччини, Середньої Азії чи Кавказу. Часто вони закривали собою відразу кілька стін, створюючи атмосферу казкового царства. Поступово ця мода почала перебиратися і в оселі робочого класу.